Друзі, продовжуємо свою роботу в прямому ефірі. Дякую, що залишаєтесь з нами. Це правильний вибір. Отже, наш гість сьогодні, наступний гість Анатолій Гриценко, міністр оборони України у дві тисячі п'ятому - сьомому роках, народний депутат України шостого сьомого скликань. Анатолій Степанович, добрий ранок.
Вітаю вас.
Отже, безумовно, в останні дні всі обговорюють статтю Сергія Рахманіна, відомого впливового журналіста «Зеркало тижня». І от що в ній сказано? Він сказав про те, що існує висока вірогідність заміни Захарченка і Плотницького на Юрія Бойка і Ріната Ахметова. Цю тему обговорюємо вже останні дні, і от хотілося б вашу думку щодо цього також почути.
Ну, по-перше, сумно, але це правда. Є план Медведчука, якого і Банкова не заперечила, замінити одіозних Захарченка Плотницького на типа неодіозних Ахметова і Бойка. Ну, що сказати, якщо так от по-простому, а може краще тоді Віктора Федоровича і Ніколая Яновича запросити?
Ну, вони ж там пропонували.
Бо дуже далеко так зайдемо. Я зараз е, залишаю осторонь питання, пов'язане з відповідальністю за корупцію, за розкрадання мільярдів, за те, що, власне, Ахметов то царював двадцять років на Донбасі. І все те, що там відбувалося, не відбувалося, це під його патронатом. Але от ключове питання для мене. Подивіться, два з лишнім роки йде війна. За цей період люди пішли, захищають, гинуть. Країна мобілізувалася. Олігархи, мільярдери навіть, Коломойський, Пінчук, Фірташ, Тарута, при всьому ставленні до них, зайняли чітку позицію. Це агресія неприпустима. Ви не знайдете жодного слова ні Ахметова, ні Бойка про те, що це воєнна агресія, що вони її засуджують, що Путін – це окупант, Путін – це ворог. Чиї інтереси вони будуть відстоювати там? Дуже сумно, от знаєте, є таке в політику прислів'я, що колишніх есдеків, як і регіоналів, не буває. От, мабуть, ця історія Петра Олексійовича Порошенка, який був в ес де пе о, потім в партії регіонів, от вона зараз боком вилазить. Дуже сумно, що сам факт обговорення таких кандидатур має місце. Якби зараз запитали, вийшли, ну я не знаю, в будь-якому населеному пункті, включаючи на Донбасі, чи хочуть вони бачити таких керівників? Я думаю, що відповідь була б крайне негативна.
Як ви гадаєте, в чому необхідність ось цієї заміни? Ну чому так одразу всі спохватились і почали говорити про цю заміну? Адже є мінські домовленості, будь ласка, виконуємо, не виконуємо, а тут же про якісь заміни почали говорити.
Шукають якийсь варіант на Заході, щоб швиденько владнати ситуацію, бігом-бігом провести вибори, причому тиснуть уже в червні місяці, і забудь про Україну.
Дедлайн.
Піти на свої вибори, вирішувати питання своїх біженців і так далі. Москва, ну, знаєте, і Ахметов, і Бойко, вони не приховували, що весь цей період війни вони регулярно туди їздили і з, з тамтешніми очільниками мали якісь переговори свої, бізнесові чи не бізнесові, я не знаю.
Подорожували.
Очевидно, для Путіна це зручніше Керівники, але при чому тут Путін? Путін для нас це агресор. І це має бути українська влада. І вибори проводити там треба тільки тоді, коли там буде мир, спокій, і Путін виметиться звідти своєю технікою, свої, своїми людьми. Тому Україна категорично не повинна погоджуватись на те, що проводити вибори зараз. Я не бачу жодних виборів там протягом року. І друге, якщо призначати людей туди, то не тих, хто двадцять років там царював, там заробив на Донбасі і на людях Донбасу свої мільярди, і тепер вони будуть там наводити порядок.
Ось ця риторика європейських країн, лідерів, зокрема Франції і Німеччини, роздратування Франка Вальтера Штайнмаєра, ви знаєте про це, про те, що в пріоритеті нині проведення виборів, після цього, ну так не говорять, але зрозуміло, що після цього, ну, звичайно, вже йде роззброєння. А Україна, звичайно, наголошує на іншому. Павло Клімкін після зустрічі третього березня в Парижі залишився незадоволений, сказав про те, що нині дійсно про які вибори ми можемо говорити, якщо там бойовики, там стріляють, і нині біля Авдіївки ми самі бачимо, що відбувається. Скажіть, будь ласка, в чому необхідність вибори в них, у Франції, в Німеччині, питання кризи, питання біженців і так далі? В чому от такі, такі підгони нині?
Проблема виникла рік назад. Я в вашій студії про це говорив, коли Порошенко пішов на підписання Мінських угод. Люди, на жаль, їх не читали. Якби вони прочитали, вони б побачили, що в Мінських угодах Україною підписано проведення виборів зараз, до того, як Путін виведе війська, до того, як Путін виведе техніку, до того, як Путін передасть нам контроль над державним кордоном. Ось тоді була зроблена помилка. Але цю помилку треба виправляти. І категорично не можна йти на те, щоб під е, дулами російських автоматів проводити зараз там такі фейкові якісь псевдовибори.
А як виправляти? От ви кажете виправляти. Яким чином, якщо в Мінській домовленості все прописано? Москва тоді скаже: хлопці, дивіться, ви нас звинувачуєте в тому, що ми не виповня... виконуємо Мінські домовленості, у нас є санкції, але ж насправді все по-іншому. Чи ні?
У нас не президентська республіка. Президент явно зробив помилку в Мінську. Цю помилку повинна виправити Верховна Рада. Верховна Рада може її виправити, тому що для проведення виборів зараз там треба прийняти окремий закон про вибори там. Принаймні для того, щоб вирішити питання, що робити з понад півтора мільйона біженців. Як вони будуть голосувати? Де? Чи можуть вони обиратися? Чи їх там не побивають? Тому без парламенту Порошенко вибори там не проведе. Крапка. І парламент повинен сказати своє слово. Парламент визначає засади і внутрішньої, і зовнішньої політики, не президент, при всій повазі до цього інституту.
А... Також Сергій Рахманін в цій статті сказав про те, що нині розробляється новий закон про вибори між е, трьома країнами – це Франція, Німеччина і Україна. Москву, мовляв, не е, запрошують до цієї розмови. Хоча потім він сказав про те, що написав про те, що, е, мовляв, представники від Франції і Німеччини також вже повідомляють е, про е, деталі цих розробок саме Москві. Щодо цього нового закону, які тут перспективи?
Ну, по-перше, повинна бути логіка. І ті люди, які від імені держави, від імені президента проводять переговори в Мінську, повинні знати про те, що тут під килимом хтось розробляє якийсь закон. Тому що навіть тут немає взаємного розуміння. Це перше. Друге, українська влада повинна е, працювати для України, працювати відповідально так, щоб ніхто, ні Франція, ні Німеччина, ні тим більше ворожа зараз Росія, не нав'язувала нам текст закону про вибори. Це наша країна, наші вибори, і ми повинні питання це вирішувати.
А якщо говорити, зокрема, і про той референдум, пам'ятаєте меседж щодо проведення визначення статусу Донбасу, всеукраїнський референдум, ви до цього як ставитесь?
Ви знаєте, я не виключаю, що до цього питання підійде, але воно буде торкатися не того, які вибори і коли там проводити, а власне, що робити з цією територією. Правильно було б без референдуму, якби парламент визнав ці території окупованими. Вони зараз такими є. І не
Є окупованими. Законодавчо маєте на увазі чи як?
законодавчо визнати, що вони окуповані, і на окупованих територіях не буде ніяких виборів до тих пір, поки вони не будуть деокуповані, тобто звільнені. Будь-які вибори на території, яка не підконтрольна нам, це просто закріплення бандитів у владі. Україна на це не може піти. Тим більше, що далі в пакеті з Мінськими угодами йде зобов'язати нас з вами фінансувати оте все ОРДЛО, як його називають, Д Н Р і Л Н Р. Не Путін буде відновлювати за свій кошт все те, що вони знищили російською технікою, російськими солдатами під керівництвом росіян, а нас зобов'язують. Тому це питання ще буде стояти дуже гостро.
То ми самі себе загнали в глухий кут, виходить?
Це не ми з вами загнали, це Порошенко загнав тоді, коли в Мінську підписав ці угоди е, руками Кучми. Це була його пряма вказівка.
Скажіть, будь ласка, зараз на цьому може спекулювати Москва, використовувати ось такі факти? Оскільки ми знаємо про дедлайн, там до червня, так здається, проведення виборів, або ж хлопці з санкціями знімемо.
Насправді Мінські угоди вже почали в Бозі в минулому році. Вони не передбачалися в шістнадцятому році, то у нас є всі підстави їх розірвати. Друге, е, це може дратувати чи якимось чином по-іншому Росія може ставитися. Мене не цікавить і вас не повинно цікавити. Путін – це ворог, Путін – це агресор. Ніхто не цікавився в минулому тисячолітті під час Другої світової, яка там думка у Гітлера, чи в Гіммлера, чи в Герінга. Всі розуміли, що це ворог. Ворог Європи і ворог світу. От коли прийде таке усвідомлення, тоді не будуть чекати, погодиться Путін на новий формат переговорів, погодиться на перенесення виборів, сприйме він кандидатуру Бойка, Ахметова, чи Медведчука, чи Порошенка, чи ще кого завгодно із тих, хто там навколо нього. Тому оці питання треба базово вирішити. До тих пір, доки Європа не схаменеться і не усвідомить свою відповідальність, а буде гратися з Путіним, як це зараз відбувається, спокою на Донбасі не буде.
двадцять секунд залишається. Короткий прогноз щодо того, що відбуватиметься далі.
Я думаю, що Порошенко, відчувши реакцію людей на е, Ахметова і Бойка, він не піде на їх призначення, бо це просто буде викликом. Але сам факт того, що такі от переговори або по-простому тьорки закриті відбуваються, дуже сумний.
Анатолій Гриценко в першій частині розмови нашого інтерв'ю, друзі. Зараз новини сто дванадцять, Наталія Шулим, після чого продовжуємо розмову. Дочекайтесь і залишайтесь з нами. Добрий ранок, добрий ранок усім, хто з нами. Це телеканал сто дванадцять України. Ми продовжуємо свою роботу в прямому ефірі. Мене звати Юрій Бібік, я для вас працюю в цій студії. Вся команда сто дванадцять. Ми з самого рання робимо все для того, аби ви знали якомога більше. Допомагає нам сьогодні у цьому Анатолій Гриценко, міністр оборони України дві тисячі п'ятого - сьомого, народний депутат шостого сьомого скликань. Ще раз добрий ранок вам, пане Анатолію.
Вітаю вас.
Отже, говоримо з вами також в тому числі про те, що говорять останнім часом. Це, зокрема, зміна прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. І от ми з вами так опосередковано зачепили тему. Нещодавно з'явилася інформація про те, що, мовляв, вже постанова, яка пройшла регламентний комітет і може бути, ну, я не знаю, на погоджувальній раді якось узгоджена щодо заняття, власне, Арсенія Петровича, безпосередньо його, оскільки ми бачимо, знаємо про провальне голосування за відставку, що за собою потягне всю відставку Кабінету міністрів. Зокрема, називаються різні кандидатури, Наталія Яресько, навіть Павла Клімкіна нещодавно почали обговорювати. Ви як ставитесь до цього?
Давайте по черзі. По-перше, от є дорога, держава Україна. І отак от лежачий поліцейський Арсеній Петрович. От ви сказали, що країна обговорює, саме обговорює, де парламент? Три тижні депутати десь там, типу, в округах. Хтось закордонних, хтось незрозуміло яких. Країну тіпає. Прем'єр, ну як він був голохвастим, пам'ятаєте, за двома зайцями, так воно і залишилось. Він виходить з свої ці десятихвилинки гніву, щось розказує про реформи, там, про дружбу там, і так далі. А люди відчувають, жодної реформи не було зроблено. Уряд не хоче бачити понад сімдесят відсотків населення, і ваш канал це показував. Двійку отримали від парламенту. Президент його не хоче ненавидить, попри всі розмови, що він такий фантастичний, в дружбі з ним, і реформатор там, і так далі.
Реформатор.
І так далі. Ну, чи то тримається за крісло? Тому перше питання, яке треба вирішити буквально от завтра, перший же день, коли вони зберуться, це відставка Яценюка. Ну, досить уже, все, наїлися. Тепер кандидатури, які називаються. Ви знаєте, не гріє жодна. Ну, можна й до Клімкіна дойти, а можна потім, продовжуючи попередню тему, і до Ніколая Яновича дойти, друга Порошенка.
Тож тоді?
Питання для чого, а не хто. Тому що якщо шукати ту кандидатуру, яка влаштує Ахметова, Коломойського, Порошенка, Фірташа, то тоді не важливо хто. Тоді це просто пішак, який буде робити те, що робив Яценюк дотепер. Якщо ставити завдання все-таки трошки так подумки повернутися на два роки назад на Майдан, чого хотіли люди? Справедливості, спокою, прозорості, відповідальності тих, хто крав. От прем'єр має забезпечити це.
І не шістдесят дві реформи, які вони оголосили разом з Порошенком, а нехай проведуть хоча б три. Зроблять нормальну судову систему, щоб ми з вами, будь-хто незалежно від статків, міг захистити свої права і свою власність в суді. Енергозбереження, для того, щоб не було отого зараз вакханалії з тими тарифами, з непрозорим, з усім, щоб ми справді виповзли з-під залежності від зовнішніх постачань. І наша економіка піднімалася, щоб ми не витрачали на виробництво цієї чашки чи цього чайника в шість разів більше енергії, ніж виробляють в Європі, ніж витрачають в Європі. Тобто оця ключова проблема. І третє – сектор безпеки. Нехай приведуть в порядок. Не просто витрачати туди понад сто мільярдів, виробляти якусь техніку, знову таки на тих же заводах Порошенка і так далі, яка просто броньою її е, укріплюють і розкажуть, що це новітня техніка.
Головне питання в тому, хто може стати цією людиною, яка візьме на себе всю повноту відповідальності і урегулює цю ситуацію, хто потенційно може замінити Арсенія Яценюка на посаді прем'єр-міністра. Таке питання ми задаємо сьогодні в рамках нашого голосування. Друзі, я нагадую, воно у нас на сайті сто дванадцять крапка ю а і вже є перші варіанти, перші результати, вірніше. Отже, Наталія Яресько – тринадцять відсотків. Другий варіант – Володимир Гройсман – три відсотки. Третій – Павло Клімкін – один відсоток. Відвідувачі нашого сайту віддали перевагу саме третьому варіанту. Четвертий – Михайло Саакашвілі – двадцять вісім відсотків. Ніхто з нині діючої влади – сорок дев'ять відсотків, переважна більшість. І я не став би замінювати Арсенія Яценюка – шість відсотків. Отже, як ми бачимо, ніхто з діючої влади сорок дев'ять відсотків. Натомість ми бачимо там і Михайло Саакашвілі також досить непоганий результат, але це не діюча влада, якщо вже так можна говорити.
Те, що діюча влада отримує такі низькі відсотки от в вашому бліц-опитуванні, говорить насправді про те, що незалежно від того, як швидко зараз владнають питання уряду, актуальним залишається питання переобрання діючої влади. І не тільки парламенту, а й президента. Тому що насправді, давайте скажемо чесно, це не Яценюк поганий прем'єр, якого, власне, своїм голосуванням зберіг Порошенка з Ахметовим з Коломойським. Це не Шокін поганий генпрокурор, це не Гонтарєва погана голова Нацбанку.
То ви б їх залишили?
Це насправді погана кадрова політика Петра Олексійовича Порошенка. Король голий. І тому питання нікуди не дінеться, тому що провали в зовнішній політиці, провали на фронті, провали в тому ж Мінську, провали в боротьбі з корупцією, провали в проведенні реформ, обвал гривні і так далі. От за це треба відповідати. І тут уже пряма відповідальність і Петра Олексійовича Порошенка. Тому ми нікуди не дінемося до того, що доведеться проводити вибори раніше. На превеликий жаль, люди, які прийшли після Майдану у владу, вони себе дискредитували. От. І тому е, от в такій ситуації, якщо поставити за мету насправді проведення нехай не ближчим часом, а пізніше перезавантаження влади, тоді треба уряд технократів, ті, які прийдуть, Рік, принаймні, попрацюють ефективно, не дивлячись на рейтинги, не дивлячись на свою участь у виборах і так далі. І тоді прізвище не буде мати значення. Це просто може бути ефективний менеджер, який організує ефективну роботу уряду. Не буде ходити на канали, буде працювати щодня.
А давайте послухаємо думку людей, хто може замінити прем'єра Яценюка. З таким питанням наші кореспонденти звертались до киян. Давайте послухаємо, що вони відповіли.
Це повинна бути людина, яка не була ще в політиці.
Единственная кандидатура, которая справится с этим, Михаил Саакашвили. Однозначно. Ни Редько, ни, ни все другие. Только Михаил.
Це має бути людина, яка пройшла війну, яка прийшла з АТО, е, дійсно патріот. Бо я не бачу альтернативи. Вся ця колода, яка тусується, вона нічого не дасть.
Экономическое образование и честный, чтобы человек был.
Простий технократ, невідома людина, не заангажована, яка би не входила ні в любу партію, яка би просто працювала і все.
А, думки різні, але серед всього цього я почув прізвище Михайла Саакашвілі. На ваш погляд, чому така висока довіра до а, Саакашвілі?
Я відповім, але насправді думки не різні. Перше, є відторгнення влади усіма, кого ви опитували. Друге, все-таки говорили те, що співзвуччя з моїми словами. Це має бути людина, технократ, яка розуміється в економіці, яка, можливо, невідома до того в політиці, але нехай працює.
Так.
Прізвище Саакашвілі, чому воно виникає? Ну, е, на фоні отаких от тьорок, закулісних домовленостей і так далі, Михайло Саакашвілі задав високий стандарт публічності, прозорості. Ну, у нас же там двадцять п'ять губернаторів, нікого не чуть, чуть тільки його. Да. Плюс за спиною, будемо об'єктивні, є позитивний досвід, не в усьому, але в значній мірі позитивний досвід реформування Грузії. От. І в людей є очікування, коли вони чують такі жорсткі слова про боротьбу з корупцією, про можливість дуже швидко е, прийти до позитивних змін, люди хочуть цього. І е, на фоні Саакашвілі, ну, президент в своїй довірі не користується такою підтримкою людей, ми це бачимо. Я думаю, що тільки із цієї причини Саакашвілі вже не буде прем'єр-міністром. Тому що Петро Порошенко дуже ревниво ставиться до будь-кого, хто поряд з'являється і е, виглядає десь співставним з його особистою величчю.
А, пан Саакашвілі сказав про те, що у нього значно вищі амбіції, ніж стати прем'єр-міністром, в тому числі за інформацією, наприклад, будемо так говорити, Олега Ляшка, він сказав про те, що Володимир Гройсман в тому числі а, не хоче, е, якщо поступила така пропозиція, стати прем'єр-міністром. За Павла Клімкіна ми знаємо, Наталія Яресько сказала окей. А, хто, на ваш погляд, може стати ось цим ефективним менеджером?
Можливо, я не був переконливим. Ще раз, нам важливо зараз зробити справу. Нам важливо зараз, щоб прем'єр-міністр не був людиною, яку обклали олігархи разом з президентом-олігархом і тиснули своїм порядком денним на нього чи на неї. Тобто людина має вистояти і людина має реалізувати те, що обіцяно. Чи можливо це, в принципі, з нинішнім парламентом? Теоретично можливо, якщо вставити їм пальці в двері і сказати: хлопці, дівчата, країна рухається донизу. Ви можете гуляти, можете голосувати і так далі, але якщо ви не будете адекватними, то дочекайтесь моменту, коли навіть вже ви не, ви, не вийдете з будівлі парламенту. Народ по вас прийде. Давайте спрацюйте ефективно, а потім всі разом підемо на вибори. Можливо, хоч такий страх, тому що насправді зараз депутати бояться виходити до людей. І не тільки ті депутати, от, скажімо так, старі товариші, да, які там сидять по чотири, по п'ять скликань і розрулюють всі свої питання, а навіть ті, кого називають молодими обличчями. Тому що коли вони приїжджають в регіони, люди піднімають крик і всі свої невдоволення виливають на того, хто з Києва приїхав. І їм все одно це Найєм, це Лещенко, це Заліщук, чи це ота сама когорта, ті Бойки і так далі, чи Ківалови, які дотепер там сидять. Тому е, треба схаменутися. І, ну, принаймні, щоб не виникали е, отакі кандидатури, які категорично відторгаються людьми.
Почули вас, буду вам дякувати. Анатолій Гриценко був разом з нами цим ранком. Дякую, пане Анатолію. Цікава розмова у нас вийшла, друзі. Залишайтесь з нами для того, аби знати більше.